На початку наради міський голова приділив значну увагу стану доріг, вказавши низку проблем, та надав доручення здійснити об'їзд території і визначити найбільш проблемні місця для першочергового виконання поточного ремонту.
Перше проблемне місто, котре сьогодні, я впевнений, щоденно, щочасово, сказати, відчувають і згадують про нас, це на Баглеї, приїзд через Пуття. Там, ну, просто може там, ну, 23 сантиметри, може, щоб перетягнути цю колію.
Також Станіслав Сафронов наголосив на тому, що якість роботи комунальних служб залишає бажати кращого. Тому функції комунальних підприємств «Дорожник» та Дніпродзержинське експлуатаційне управління мостів і шляхопроводів будуть передані комунальному підприємству «Комсервіс».
От, ми надіємося, що ця реорганізація придасть нашому місту можливості, сказати, більш якісно доглядати за ситуацією в наших дорогах, от, на наших всіх, так сказати, наше благоустрій нашого міста, то, що потребує ситуація.
У ході наради мер надав також доручення відпрацювати механізми покращення розрахунків населення за спожиті комунальні послуги і залучити для цього новаторські методи, як то мобільні каси. Велику увагу міський голова приділив ситуації, що склалася на державному підприємстві 38 «Віч», яке охороняє промислову площадку колишнього Придніпровського хімічного заводу. Наразі підприємству загрожує відключення від електроенергії.
Це потрібно попрацювати більш потужніше. Я теж включаю це питання, що ми не маємо права дати відключити електроенергію, що це є, виникне загроза всяких проблемних питань.
Питання ремонту мостового переходу на вулиці Івана Франка доручено тримати на постійному контролі до повного завершення робіт. Департаменту екології доручено провести конкурсну закупівлю послуг для реконструкції клумб на площі Дзержинського.